Про головне події в Харкові та області шостого грудня. Уночі Харківщину знову атакували шахеди. П'ять безпілотників збила П П О, інші вдарили по Липцях. Пошкоджено приватний будинок і газогін. Понад шістсот абонентів залишились без газу. Ще майже півтори тисячі жителів прикордоння були без світла через обстріл Козачої Лопані. По селищу били й протягом дня. Також окупанти поранили двох жінок у селі Подоли під Куп'янськом. А близько тринадцятої керованою авіабомбою поцілили в підприємство «Золочівська сільгосптехніка». Там постраждалих немає. До Харківської обласної МСЕК завітали слідчі. Поліціянти проводять обшуки, повідомив начальник обласного слідчого управління Сергій Болвінов. Спеціалістів цікавлять тоненькі справи з сумнівними діагнозами, адже інвалідність на Харківщині підозріло зросла з початку мобілізації. Суд поставив крапку в резонансній справі щодо розстрілу окупантами цивільної машини на Харківщині. Подружню пару тоді врятував дрон від Зе Ес У із запискою «Йди за мною». Слідчі ідентифікували того, хто стріляв по цивільних. Жителя Москви Кліма Киржаєва заочно визнали винним і засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Без урочистостей шостого грудня на День Святого Миколая в Харкові запрацювали головні святкові локації в метро. Ялинки сяють уже на чотирьох станціях, а на історичному музеї у власних апартаментах оселився Святий Миколай. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.